Вітаю, дітки! Тема нашого сьогоднішнього заняття – мова рідна, слово рідне. Діти, ви знаєте, що наша батьківщина – це Україна. Всі ми повинні любити нашу країну, бо це наша рідна земля. На ній ми народилися, тут живуть наші батьки, тут коріння нашого українського народу. І ми всі живемо дружно між собою, допомагаємо один одному. І рідна мова для всіх нас, українців, це українська мова. Ми повинні, діти, шанувати, любити та вчити свою рідну українську мову. Ми живемо в Україні, чудовій і прекрасній країні. Ми всі одна велика родина, бо ми українці. Але, як ви знаєте, коли ми говоримо про себе або інших, слова можуть змінюватися. Наприклад, якщо я хлопчик, я кажу «я українець». Якщо я дівчинка, то кажу «я українка». Якщо нас багато, то разом ми кажемо «ми українці». Тепер я буду говорити речення, а ви підказуйте, яке слово підходить. Готові? Починаємо. Я хлопчик, я українець. Я дівчинка, я українка. Ви всі разом, ви українці. Ти українець. Він українець. Вона українка. Вони українці. Ми українці. А що ж таке мова? Мова – це чарівний ключик, за допомогою якого люди розуміють одне одного. Коли ми хочемо щось сказати, привітатися, попросити про допомогу чи розповісти щось цікаве, ми використовуємо слова. А всі ці слова разом – це і є мова. Мова – це не лише те, що ми говоримо. Ми також можемо писати та читати мовою, наприклад, книги, листи чи казки. Ми ще можемо співати пісні мовою чи навіть придумувати загадки. Людина мислить, розуміє, і у людини мова є жива. Вона творити мовні звуки вміє. Це звуки, що складаються в слова. Давайте, дітки, пограємо у гру «Закінчи слово». Я буду говорити початок слова, а ви його закінчуйте.
Мо, мова, краї, країна, ма, мати, батьків, батьківщина, прапо, прапор, піс, пісня, руш, рушник, кали, калина, ха, хата, дівчи, дівчина, хлі, хліб, леле, лелека, Украї, Україна, кни, книга, роди, родина, подру, подруга, бабу, бабуся, варени, вареники, каз, казка, сон, сонце. Молодці, дітки! А зараз, діти, для вас сюрприз. А знаєте, хто зараз співав? Чи сподобалось вам, як щебече соловейко? У народі кажуть, що наша мова солов'їна. Є такий віршик. Любо в гаю соловейко виспівує, слухаю ніжне звучання, чистою, щирою річ українською, чую я в цім щебетанні. Чому говорять, що наша мова солов'їна? Тому що вона співуча, мелодійна, як гарна пісня солов'я, а ще красива, щира, чарівна, мила, як душа українського народу. А ще кажуть у народі, наша мова калинова. А чому нашу мову порівнюють із калиною? Бо калина дуже гарний кущ, білим цвітом пишається навесні та червоними ягідками восени. У народі кажуть, без калини нема України, як і без мови. Ось чому наша благодатна земля пригорнула цей кущ і розселила по всій Україні. Кущ калини символізує красу, вроду, Україну. Наша мова багата прислів'ями і приказками. Вони нас вчать правилам життя. Пропоную вам послухати прислів'я і пояснити, як ви їх розумієте. Перше прислів'я. Птицю пізнають по пір'ю, а людину по мові. Це прислів'я означає, що так, як пір'я допомагає зрозуміти, яка це пташка, так і мова показує, яка людина. Якщо людина говорить гарно, ввічливо і рідною мовою, інші відразу бачать, що вона розумна, вихована і любить свій народ. Мова – це те, що робить нас особливими. Друге прислів'я. Слово не горобець, вилетить не спіймаєш.
Це прислів'я вчить нас думати, перш ніж щось сказати, бо слово, яке вже сказане, не можна забрати назад. Якщо ми скажемо щось образливе чи неприємне, людині буде боляче, навіть якщо ми потім вибачимося. Тому важливо завжди говорити добре і обережно. Третє прислів'я. Слово до слова зложиться мова. Це прислів'я нагадує, що мова складається з багатьох слів. Коли ми вивчаємо нові слова, вчимося їх правильно поєднувати, то краще розмовляємо і розуміємо одне одного. Як з маленьких цеглинок будують великий дім, так і з окремих слів складається наша рідна мова. Четверте прислів'я. Без мови нема народу. Це дуже важливе прислів'я. Воно каже нам, що мова – це душа народу. Якщо люди перестануть говорити своєю мовою, то поступово забудуть свої традиції, пісні, казки і історії. А коли ми любимо і бережемо свою мову, то зберігаємо і свій народ, свою країну. Мова наша солов'їна, барвінкова і єдина. Ліс, струмочок, сонце, квіти – все це мова рідна, діти. Дім, садочок, мама, тато – слів ми знаємо багато. Тож шануйте рідну мову, різнобарвну, неповторну. Старайтесь, діти, вивчати рідну мову так, щоб розмовляти нею правильно, красиво. Любіть мову, бо ми повинні бути патріотами своєї вітчизни, а це означає, що ми її народ, щасливе майбутнє. Дякую вам, дітки, за заняття. До нових зустрічей!